Всім привіт, друзі! З вами я, Misha п'ять чотири один нуль, і сьогодні зі мною Кома тридцять шість двадцять чотири.
Да, приветик.
І сьогодні ми будемо виживати в Minecraft. О, я вже бачу якусь гору. Вам поставте лайк та підпишіться на канал. Всім приємного перегляду.
Короче, я побіг от до собаки.
Розпочинається наше виживання з... М, ви самі зрозуміли, що з рубання дерев.
Собаки?
Це вовки.
Ні ж тут собаки. Ну вовки, ну блін, ну все одно. Ну вони чорні.
Зараз крафтимо початкові ресурсики. Це особо не дуже круто. Давайте скрафтимо верстачил. А, надо спочатку дошки. Дошки, верстачил, палиці. Верстачил не крафть вже.
Та ні, я собі скрафчу лічно, щоб за тобою не бігати.
Крафчу кірку. Давай.
Бо я самодостатній, в принципі.
Ну да, хватить.
Я короче тут побіг. Я, я тут побіг оцей деревню шукати, а то якось. Надо ж нам якось цей.
Ну ладно, шукай де.
Оцей постерів, оце от все.
Ну, в принципі, можна було би овечок порубати, але ладно, давай.
Та ти, ти їх тут хрен знайдеш, тут е, половину вовки з'їли. О, уже наконець-то нормальний оцей.
То що, є село?
Та ні, тут нормальний оцей, простий. Е...
Не смерековий? Так, вісім ресурсиків для кам'яної, для кам'яного кайла вполне хватить. Тепер палиці і сокира кам'яна. І йду вже добувати. Ой. І йду добувати ще камінь. Для пічки треба ще каміння трохи. Ну і для всяких других ресурсів. Кстати, опа, на сюда.
Сюда, деревня.
То що, Саш, мені.
Сюда всіх бос.
Е...
Що тут? О... Нічого собі, зроблений ще портал, норм.
Ух ти, пух ти. Це буде топчик.
Так, овечка, ну мені зараз не лише не потрібно. Е,
Що там будемо наші точки створення встановлювати? Так, Саньок, кажи, е, тобі крафтити е, кайло кам'яне?
Ні, я тут знайду якусь оцей. Ні, нічого не надо. Я, я сам це все зроблю.
Ну ладно, самостоятельно.
Та я сам все, та я сам мужчина.
Так, ладно, давай я тепнусь до тебе.
Ну тільки на вещі в сундуку мої.
Нет, чого це?
Да бо я їх, бо я його знайшов. Нічого.
Так давай розділимо якось порівну.
І як тут?
Ну, не знаю, алмазики в тебе там є? Або якісь вещички. Ну, я візьму кремінь для крафчення цього кресала. Сундучил. Хлібчик мій.
Та блін, а мені картошка залишилась. Ти як би її жреш, я говно.
Ну то. Так можна тут свині, свині перерубати всіх.
Ну да, ну да, блін, це добре.
Так тут от дві штуки якраз їжа бем. Кстати, мені ще треба скрафтити цю пічечку по берегу і переплавити всю їжу. Але на чому мені плавити?
Ну ладно, зато в мене от дуже хороший оцей нагрудник.
Ого, так тут горить вже.
Багато чого.
Нехай горить.
А тебе що є нагрудник шкіряний?
Ні, я не шкіра, не золотий.
Ух ти ж! Ладно, я беру собі ліжко.
Я теж вже собі забираю. Все.
В тебе яке жовте?
Ой, яке?
У мене теж. О, вугілечко, сюди.
Так, ну побистріше.
Можна буде переплавити вже.
Я цей. Я хочу, блін, попробувати оцей. О, големчик, ну ладно. Похрен поки що на тебе. То головне картошечку зібрати, надо більше жрачки.
Кстати, подивися з тими селянинами поторгуйся, може вони щось топове продають.
Та ні, вони в жопу мені не здалися. Я от з ними, це просто оцей ігрушка для оцих. Для петок.
Як хочеш. А, тут я вже лутав.
Та тут нема нормально.
А, я ж тут ліжко забрав, просто круг пройшов. Так, що тут там?
Міша, можете пегнутися до мене, тут голем, я його і так, так не буду вбивати, бо я йду якусь пещеру велетенську шукати.
Та блін, я в лаві втопився.
Буль-буль.
Бульк, бульк, бульк. Так, де големчик?
От десь там внизу.
А вон, я його бачу.
Опачки, факели теж надо.
Давайте його вдаримо. Е. На! Получив.
Е, ти, бляха, лисий.
Все, есть. Тільки желізо моє, бо я ж його добув.
Ну ладно тоді, ламай.
Тоді я його буду добасити сам. Може мені не...
А я поки що тут собі йду.
Е, мене зараз топор поломиться. Що це за несправедливість? Буду дерев'яним кайлом тоді дубасити. Е, фух. Так, і... Пасі... Чотири желізка. Сюда. Значить, вже можна скрафтити залізне кайло і йти в пошуки за діамантами. А де мій верстак? Я ж його забрав вроді, да? Опа, на сіно. А з сіна можна скрафтити пшеницю, а з пшениці хліб, а з хлібу можна поїсти, а з...
Вам тут вже не буде жити. А тя-тя. Гори, гори ясно, щоб не погасло.
Ти що, їхню хату підпалив?
Одну хату підпалив, зараз ще другу.
Ого.
Але тут нехрен їм тут от у мене би.
Так, і залізне кайло готове.
Звісно, мене не пакували, та похрен мені.
Ще одне, ще одне в мене. Е.
Міша, не туши, я нахрена їх це все підпалював.
А я так хочу. Мені жалко їх.
Мені їх не жалко.
Ладно, шучу, давай їх підпалюй ще жорстко.
Все, гори, гори ясно.
В тебе є кресало?
Ну да.
Кстати, я теж можу скрафтити, але мені воно не треба, якщо в тебе є. Селяни не всі по хатам, всі по хатам. Бо от прийшли два супер жорстких виживальщика, які спалили вашу хату.
Ням-ням-ням-ням. Нямі, нямі, нямі. Нямі, нямі, нямі. Почекай, не забув.
Так, в мене є хліб. Погнали шукати печеру.
Я, я тут просто буду от, старий добре копатися під себе. Мене життя нічому ніколи не вчило.
Як хочеш. Я піду шахту шукати, що ж мені ще робити. Ну, вроді би, їжа є.
Їжа в мене є. Початкові ресурси я вже всі зробив. Залізне кайло в випадку, якщо я знайду діаманти, також є, але шанс маленький. Треба якісь.
Я чую зомбі і пауків.
Угу.
Вони десь піді мною. І скелетів теж десь.
Я походу. Опа, на шахта міні. Вугіллячко забираємо.
Умный в гору не пойдет.
І забираємо вугіллячко.
Короче, я щоб не впасти і не на цей, не розбився.
Ну, вугіллячко нам потрібно, скажи.
Опачки, щось я знайшов.
Переплавляти м'яско.
Ура, пещера! Ой!
Сюди, але тебе зараз замочать. Те пехайся до.
А що це за пещера? Та що це за якийсь зомбі-апокаліпсис?
<laughs>
Це за куча мобів.
Та я знаю.
Одне сердечко, одне сердечко.
Та все, ти помер.
Та ні.
Так, скільки в мене?
Я дрім лишати, я, бра...
двадцять, двадцять один.
я, я не брав... Ой, я дуже, я, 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 я чуть-чуть, я, я на, я на нуль відсотків, ой, я на один процент, нуль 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 один процент дрім, того я вижив.
Молодець, поздравляю тебе. Тепехайся до мене. Я знайшов, походу, нормальну шахту.
Ні, я сам найду.
В якій може бути желізо? Ну давай самостоятельно. Шукай, попробуй знайти.
Найду.
Ну, попробуй.
Найду.
Я не знаю, вряд ли. У-у-у! Гравієм засипало тільки що. Та йо-моє, де кінець вже цих спусків? Ну, помо... Скелет. Здорово, братик.
Мені кажеться, що ти в цій пещері.
Іди сюди, тип.
Ну це каньйон, ну та похрен лише.
Замочив. Опа, на лук. Лук і стріли. Сюда. Шість зачарований. Зачарований на відкидання один. І. А ні, я думав тупік, але це ще не тупік. Блін, прийдеться так копатись довго. Та йо-моє.
Я тут каньйон знайшов.
Каньйон?
Да.
Може, кар'єр? І! Ідіть сюди, куча скелетів, порубаю всіх на шматочки.
Опачки, ну хоча б щось.
Опа, на мене скелети вбили.
Мішай, не мішай. Та мі... Ти не мішай, бляха.
Е! Та ти мені пів сердечка лишив.
Ну бо не треба було мішати.
Щирий, та тут вообще каньйона нема.
Я чувствую, то, що там треба копатися тупо.
Ой, блін, я чуть до тебе не пішов. Ладно, я теж, я теж візьму твою тактику копатися.
Так я просто тут уголь добуваю ти.
Та я знаю, я все, я все, а я буду шукати шахту.
Так, в мене чувство, то що десь.
І діамантики. Діамантики нам потрібні, дуже потрібні.
Чувство, що діамант.
Якщо не знайдемо діаманти в цій серії, буде треш. Буде, ну, не такий треш, а обидно просто.
Мені кажеться, норм буде.
Просто обидно.
Мені кажеться, норм буде, якщо не знайдемо.
Плак-плак. Ну, я теж думаю, але надіятися потрібно.
Тут вже, думаю, можна десь розположити пічечку свою. Так, так, так. Ем, закидаємо вугілля двадцять одне і чотири свинини. І таким чином у мене буде топливо. Ой, не топливо, а освіщення. Так, ну, по-моєму, тут, крім кругляка, більше нічого немає. Я буду вниз копатися. Опа, на, залізко! Добре, що я трохи нижче почав копатися.
Похрен, сломаю седло.
Опа, на вугілля, але мені воно вже не треба, це тупа трата ресурсів. У мене вже два желіза є, я його теж можу переплавити. А, я можу ще скрафтити одне кайло, але не буду, нащо.
Ось що, вугілля?
Відро тим більше не буду.
Так, ну тепер тут.
Треба тепер діаманти крафтити. Ну, якщо що, я щит можу скрафтити, але... Опа, на! Залізко ще одне. Ще не одне, два.
Опачки, пещера!
Я гепнувся з висоти.
Сюда всі мостиків. Я ж, я ж заброшена! Я ж казав, надо.
Та блін, я втратив всю свою їжу. Капець, ти де?
Не мешай.
Та відстань, блін, дай мені вийти нормально. На...
І вали звідси.
А де ти був?
Вот там от, вот там от іди і буде оцей.
А, туди, просто туди?
Яма. Яма там буде.
Блін, мені треба в мою цю повернутися.
Вертайся.
О, тут аж желізо є.
Вертайся.
Як ти його не, не, не добув?
Та бо я сюди пішов, бо тут оцей заброшена оця пещера. Бо я тут почувствувала, що сюди треба копатися, і не дарма.
А я вугілля добував. Так а ти. Ой, яке вугілля? Желізо. Ти ж казав, то, що тут десь має бути яма. Тут нема ями. Ти мене обманути рішив?
Та вверху!
А, тут о, типу? О, то я теж не. О, ще желізо, йоу.
Ш- Опачки, желізко, норм.
Ой, у мене зараз у мене поламалося кайло, лол.
Чотири желіза, норм.
Так у мене теж чотири вже. Ой, скелетрон по мені стріляє. Халох не попав.
А, а тут вообще мене нікого немає.
То де? А вот.
Я?
Та не переживай, скоро появиться. Ти тільки не сказав і зразу воно появиться. Ще желізо. Я походу везунчик на желізо, реально.
Опачки. Зомбі, ну йди ти в жопу, я.
Я казав тобі.
Не бистріше нього. Все, поки він там до мене.
То та я знаю.
Поки він там до мене доковиля.
Опа, на.
Та ти що до мене йдеш постійно, що?
А, ні, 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 йди звідси.
Своє не можеш знайти. А мені похрен, ноги быстрее, быстрее ноги ні- нічого не получить. Чекай.
А ти де?
А що ти за мною ходиш?
Та блін, ну мені треба вийти, там я.
Там шукай.
Там я почав. Спасибо, спасибо тобі дуже. Так, ну ладно, прийдеться вже шукати. А, вот і де. А, типу тут о наверху, що ти казав?
Ні.
Так а де? То покажи мені.
Так лише вийди з цієї пещери заброшеної. Не тут.
Желізо.
Вообще не тут.
Та мені, чесно, вже все одно на це желізо. У мене вже стак кругляка.
Ну, в принципі, ем, двадцять чотири желіза норм.
Коротше, йди сюди, копайся під оце, і там от має бути вихід.
А ти де?
А я й- Ти нахрена ти? Це срома ти, блін.
Та я не знаю. Щоб ти це все підібрав. Коротше, куди, показуй мені, бо я вже забув, де я. Ти ж якось забрався в цю пещеру.
Ти в жопі Африки. Іди от сюди, копайся і дивишся вверх. І десь там має бути яма величезна, під, просто під оцей, просто під коп, скоп, і там має бути оця пещера внизу така маленька.
А, сюди? Та окей, попробуй.
І там просто дивишся вверх і шукаєш оцей. Все, і не довби мої мозги.
Окей!
Окей. Зараз знову до мене прийдеш, будеш казати, там нема тут нічого, да?
Не буду.
Так.
Так, тут.
Опачки, ніхрена собі пещера величезна.
Ух ти ж. Ну я хочу пічку свою повернути і їжу. Бо я якось так голодненький трошечки.
Так. Так, робимо хлібчик, бо ми таке собі можемо дозволити. Ми, в принципі,
А в тебе скільки зараз хліба?
п'ятнадцять.
У мене одинадцять.
Так, робимо пічечку. Зараз буде без...
Зато у мене десь там наверху свинина переплавляється. Але я не знаю, чи я її знайду.
А можна? Ні, не можна. А рейси можна?
Стоп, а ліжко біля мене? Да, біля мене. Сюди.
Давай поспимо чи що?
О, так желізо ж тут, по-моєму.
Давай скіпнемо.
Ладно, давай скіпнемо. Я, кстати, желізо знайшов. Так, де моя... Де моє ліжко? А, от моє ліжко. А на що мені мідь?
Зомби против меня, меня земля, она спасет меня.
А на що мені мідь, по-моєму? Все, я сплю.
Я уже неделю свою. О, норм.
Ура, день.
Так. Все, в принципі, я вже можу і робити
Ну, мені...
желізна кірочка.
А там мене цих желіза дуже багато, цього желіза.
Мгм.
Я от собі думаю, може мені не вертатися туди?
Ну, опачки, ще я желізо бачу. Алмази! Сюди.
Да ну!
Да ну да. Тільки не посмій їх мене забрати.
А! Чуть не втопився в лаві.
Вали звідси.
Я піду свої алмази шукати.
Іди вали звідси. Не мішай мені моє щастя. Не руйнуй моє щастя.
А ти що, добув алмаз, реально?
Ні, я, я їх бачу зараз, я до них зараз буду йти, йти до мене мої прелести.
Слухай, давай затімимося, щоб зробити портал в пекло.
Потом. Вона зараз мені добути тебе. Прелесть. Лучше прелесть.
А де діамантики? Тут, по ідеї, десь мають бути діаманти. Але саме най... О, я теж знайшов діамант. Сюда! А я казав, що ми мали добути діаманти. Ще й не один.
Я ще до нього не дійшов.
Відстань! Відстань!
Відстань, паучина. Та ж, блін, ми вроді з тобою кінти були. Так, зараз головне.
А!
Молодець.
А!
Тепнись до мене.
Це...
І поможи мені від цього паука відбитися.
Зроби мене оператором.
Блін, то як за мною паук біжить?
Я тобі допоможу.
Та ну як, як в мене за мною він біжить?
Так бистренько зроби мене оператором, я тепехнуся і тебе усе спасу.
Я здох.
Издеваешься?
Да. Ми втратили все, що в нас було.
Алмаз мій! Ні! Все, я, я, я йду до цього, я йду шукати собі.
Друзі, я казав, то, що я його добуду. І я його добув. Ідемо далі шукати нашу шахту, в яку ми залізли.
Зроби мене вже оператором.
Окей, що зроблю. Не переживай за це. За це можеш. Ой, я случайно це зробив. За це можеш навіть не хвилюватися.
Свиня ти, блін. Все, і так настрій.
Оцей павук в мене, блін.
Настрій іспорчений в ноль.
Ти де вообще?
Я біжу, я, я йду що більше шукати.
Опа, на. Во! Маленький вовчонок. У мене вроді там кістки скелета були. А ні, це тільки стріли тільки. Грибочки мені не треба. Я особо не дуже збираю гриби. Так, зараз. Зараз, Саньок, от зараз наступає іменно той момент, коли нам треба затімитися, поняв?
У мене депресія, я йду за своїм алмазом, все. Мені похрен на все, я...
Та йди сюди, давай я з тобою желізом поділюся і цей.
Обочки, ну я придумав правильно, як можна туди попасти, ну надо... Ну надо оце, ну надо мені ще, ще, ще два желіза.
Та в мене є куча желіза.
Давай тоді два желіза і ми затімимось.
У мене тридцять п'ять желіза, але для цього треба скрафтити пічку, а для...
А в мене є.
Так...
І, ме... і вуголь ще.
Блін, я скрафтив пічку. Ну ладно. Так в мене теж вуголь був. Ладно, давай поки місць воно плавиться. А ні, нікуди не підемо. Чекай, в мене ліжко є? Да, є з собою. А в тебе є?
Конечно.
Блін, треба було точку створення поставити. Ми затупили жорстко. Ну, єдине, що мене може порадувати, це моя прелість, яку я добув.
Все, наконец-то все, я по...
Діамант сюди.
Бебел. Коротше, давай так. Це от все друге желізо твоє, пічку потім ми зустрінемося, ти мені її віддаш. Я погнався за своє, за своєю прелістю.
Та ти що, знаєш, де він?
Да, я вже, я ж помню. І ти що, чи ти думаєш, що я бляха оце?
Кстати, біля твого діаманта був ще мій десь недалеко. Так що, якщо.
А, де моя прелість? Я йду за тобою, прелість.
Ладно, давай я лучше вже зламаю пічку, зламаю верстак, бо мені дуже довго прийдеться чекати.
М, Так, згадуй, згадуй, згадуй. Точно, точно, я згадав, де.
Я до тебе тепнусь зараз.
Опа, на рибка можна поїсти, але не особо хочеться. Капець. О, я знайшов село.
Так я цей до цього села плив.
А.
Та що тобі?
Зараз, най... Зараз настав іменно той момент, коли нам треба затімитись. Чи я неправильно поняв?
Правильно, ти все понял, но спочатку мені треба за своєю прелістю.
Та мені теж за моєю прелістю, там якби не той павук дурацький, то я б.
Якщо б, бляха, не тобі дебільний камінь, я, бляха, копаюся під себе, то беу, ні хрена нема, беу, сюди, сюди, сюди.
О, я знайшов якийсь цей. Кар'єр, по-моєму. Чи це не кар'єр?
Сюди.
Знайшов?
Я знайшов оцей кар'єр там, де я копався, і ти.
Опа, на. Кстати, стій! Якщо ти знайшов кар'єр, то я можу вернути своє желізо бивше.
Давай, це твоє було.
Ам...
Давай, іди сюди.
Чекай, зараз мені треба якось побезпечніше.
Ти пехайся.
А, точно, я забув. Ти що, ватердропчик зробив? А це по.
Да, і тепер.
А, ні, це твоє.
Ні, оце, оце, йди сюди.
Де?
Вот, бачиш? Та ти, блін, сліпе. Я тобі тут воду розріжу. Ти точно, блін, быстро спустився.
А.
Безпечно.
Капець быстро.
Ну, безпечно зато.
Ну, за, согласен. Є! Пічечка! Ву!
А, кстати, ти мою віддай.
Ага, добре, віддам. У мене три пічки чогось. Чекай, зараз до тебе тепехнуть, бо дуже багато. Стоп, там ж вроді би желізо було, якщо я не.
Коротше, то мені забирати воду.
Да, тут желізо і шахта є. Прикинь.
Це, коротше, то давай так, я зараз іду за своєю прелістю.
А я піду просто сюди, якщо що, до тебе тепнусь. А, так це і є та шахта, про яку ти мені казав.
Ти пехайся до мене, щоб якщо що я там, щоб я якщо впав і не зробив ватердроп, то не було так обідно мені.
Окей.
Та, який я прикольний ватердроп зробив.
Ти вмієш хоча б ватердроп робити?
А я допів, що там копив ватердроп.
Класно. То просто розлий воду і по ній спустись. Що, важко?
Та ні, це довго буде.
Так лучше, ніж помирати постійно. Десь там не впади.
Що так там довго? Зі мною вода.
Так ти стоїш на одному місці. А, фух.
А, я тут застряг. Ні! Одне хп, вон хп! Стрибай сюди, тут вода є.
Так я можу по-нормальному зробити, по, по крутому. О, так це ж тут була вроді. Е, десь наверху, да-да-да-да-да.
Та я помню де.
Та я теж. То що, мені за тобою йти? А ти куди вообще поліз?
Я за водою своєю. Іди за мною.
А. Ну давай, давай, погнали.
Почекай, дай я похилюся.
Ой, чекай, тут десь зомбаків чую.
Та похрен на них. Ну, я...
Ладно, ладно.
Давай просто насремо на це все і, блін, похнемо за своїми, за своїми прелістями.
Давай. Давай.
Усьо.
Так, ти пехати до тебе?
Тепер хай і просто біжи за мною.
Окей.
Привіт, путник! Погнали за мною.
Сал, сал, а, вот, салам. Сало, сало, салам. Погнали до, за нашими діамантами. У мене там був ще один, це я точно помню.
У мене був один тільки.
Кстати, а я же ж був вроді би близько до самого цього, до нашої шахти.
А вот. Вот там моя прелесть.
Так.
А я міг ватергроб зробити, та похуй. Це зробив.
Я безпечно спущусь.
Почекай, він там. Я вообще в другу сторону не.
Зомбак в желі... в золотій броні. Ви серйозно желізо бачу?
Коротше, я на цей раз не тупану і поставлю сюди оцей, свою точку возродження.
Кстати, да, я теж так зроблю. Ну, якщо що, я вже зможу до тебе тепехнутись. Кстати, да, вот тут я, вот тут я именно був і знайшов діамант. Все, місце, місце знайдено. Десь тут був діамант, по-любому.
А мені, а мені десь, я ще не знаю, тут, наверное, вот все надо буде вбити.
Де він? А во, все, я знайшов свою прелесть. Угу!
А я свою ще шукаю, а її ніяк не можу знайти.
І? Блін, тут нема ще одного діаманту. Короче, друзі, я знайшов ще один діамант. Зараз я зроблю то, що я не робив вже. Точку створення встановлено. Юху. Тепер треба розібратися з цими зомбаками.
Почекай, де вона? Вона навіть не близько. А де вона?
У мене вже два діаманта, лол.
А в мене ноль.
Та відстаньте.
Бо я не можу її знайти ніде.
Та відстаньте, пів сердечка.
Де моя прелесть?
А, ні, два сердечка лишили мені. Два сердечка мені лишили вонючі зомбаки. Я з вами розібрався, як настоящий мужчина. Так, а тепер.
Ой, вона десь під вот цим.
Хух. Так, тепер треба ще шукати діаманти, по-моєму. Расчёту. Ладно, я погнав тоді ще за діамантиками. А, тут тупик в цій пещері вже. Ну, ладненько, піду туди, в ту сторону. Головне, щас не померти.
О, нічого собі!
Що, діамантик?
Тут оця аметистова жила.
Ах ти ж! Ну, зато я поставив цю. Зомбак, звали.
Да, моя прелесть!
Діамантик знайшов?
Ау! Нет, ну моя ще прелесть упала! Прелесть упала.
Впала?
Коло лави.
Ого, вона вижила хоча б.
Вижила, вижила.
Так, ну, якщо що, я.
Вот вона! Я йду за аметистами. Щоб потім такий.
Ладно, бери, мені желізо вже не треба.
Йо.
А, ё-моё, що ж я туплю? У мене три пічки, кстати, йди сюди, я тобі зараз віддам.
Почекай, дай я оцей, поки що от
Я закинув в пічку все своє багатство. Відстаньте, зомбаджі, зомбарі. Та ё-моё.
зомбачела.
Зомбачеліки. О, я тебе бачу, ти там щось добираєшся. А, так це тут було все.
Зомбачелік! І скелечелік. А, так тут і все, більше нема. Відстаньте від мене всі моби Minecraft, які тільки, які тільки можуть бути. Да, ну ми, звісно, швидко розвиваємося.
Так, надо найти. Опачки, знайшов тіст.
Відстаньте, зомбаки тупорилі.
Сюди. Ой, яка ви прекрасна.
А, лава розливається.
Я, наверное, тут буду жити.
Зомбак! Ух. Якщо що, я можу потім до тебе тепехнутися.
Ой-ой-ой, яка тут музика. Музика прям для вух. Прям, прям вообще. Ебали.
А! Ух, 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 ух.
Ебали бурочка прям.
Тепер жорсткий! Жорсткий! Я жорсткий тупанув. Ну, хорошо хоча б ліжечко і... По берегу, по берегу, по берегу, по берегу, есть! Я з тобою, Санчес. А, чуть не впав. Ну що ж, друзі, а якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був Misha п'ять чотири один нуль і тридцять шість двадцять чотири.
Кому?
Сьогодні ми добули два діамантика. Е, віддав.
Е,
Да-да-да, оцих от прекрасніших два діамантика.
э, дай!
Ну, ладно, ладно, зараз віддам. Ну, всім пока, побачимося в слідуючих відосиках.
Каміна вообще.